Шампунь без відходів, пляшка, яку можна змити в раковину. Шампунь, який не лишає за собою нічого, ні брудного волосся, ні пляшки. Ні, не тому, що я його використала і викинула упаковку, а тому, що він сам упаковка. Зараз все поясню. Soap Bottle – нідерландський бренд, який випускає засоби для ванни, що виглядають як шматок мила. Ні, ні, це не ті вже всім відомі тверді шампуні, а дещо інше. Насправді вони є милом, частково. Всередині гель чи шампунь. А обгортка з твердого мила без жодного пластику. Тобто, коли використаєш весь рідкий засіб всередині, можна просто користуватися самою пляшкою. Мінімалізм, стиль і нуль відходів. В результаті ні тари, ні докорів сумління. Тільки чисте волосся, чиста совість і чиста планета. Все, що пов'язане з Данією, Нідерландами, Швецією, це от прям я. Скандинавія – це окрема моя любов, стиль життя, моя естетика у всьому. Архітектура, одяг, їжа і, звісно, б'юті. Я вважаю, що це такий сучасний або майбутній сучасний тренд. Французи, італійці вже таке відходять в минуле. Ем, хто в нас зараз? Корейці. Але тепер, мені здається, вже настає черга Скандинавії. Я рада, що популярність скандинавських та натхнених ними брендів набирає оберти по всьому світу. Якщо тобі теж подобаються такі речі, тисни лайк, пиши в коментарях, чи хотіла б купити такий шампунь. І підпишись, щоб не загубити мій канал.